Let me get my paper right. Then come out, let's play tonight. Let me get my paper right. Then come out, let's play tonight. Back on that for the paper.
У сьогоднішньому випуску ми дізнаємось, що чарівного було у грі Пенні Анферні Хардуея, гравця дев'яностих клубу Орландо Меджик, Vintage Basket.
Get dangerous. To the pipe, now she crazy. Now let's go your favorite purse. Bitch, better get your paperwork. Back on that for the paper. Back on that.
Хардуей народився вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Мемфісі, штат Теннессі. Його бабуся дала йому прізвисько Пенні, яке стало його знаковим ім'ям. У дитинстві він виявив великий талант до basketball, що привело його до гри на рівні коледжу. Пенні грав за університет Мемфіса і показав себе як один із найперспективніших молодих гравців. В дев'яносто третьому він був обраний до складу символічної команди всіх зірок Ен Сі дабл ей, після чого вирішив заявити про себе на драфті ен бі ей. Хардуей був обраний третім піком на драфті дев'яносто третього Golden State Warriors, але його одразу обміняли до Magic. Його партнерство з Шакілом перетворило клуб на серйозного претендента на титул. В сезоні дев'яносто чотири дев'яносто п'ять команда досягла фіналу, хоч і поступилася Х'юстону з Хакімом. Пенні відзначався універсальністю, витонченістю рухів та здатністю грати як розігруючого, так і атакуючого захисника. Він брав участь у чотирьох матчах зірок ен бі ей з дев'яносто п'ятого по дев'яносто восьмий і двічі обирався до першої команди всіх зірок. Після травми коліна його кар'єра, на жаль, пішла на спад. Хардуей грав за такі команди, як Phoenix Suns, New York Knicks та Miami Heat, перш ніж завершити професійну кар'єру в дві тисячі сьомому. І декілька слів про тренерську діяльність. У дві тисячі вісімнадцятому він повернувся до Мемфіса, ставши головним тренером баскетбольної команди університету. Під його керівництвом команда отримала сильні результати, а сам Хардуей став відомий як наставник, який розвиває молоді таланти. Пенні Хардуей залишається одним з найхаризматичніших і найулюбленіших гравців дев'яностих. Якщо ви з цим погоджуєтесь, можете дати про це знати зворотнім зв'язком. Я буду дуже радий.
Його стиль гри, рекламні кампанії Nike і унікальний вплив на basketball зробили його іконою не тільки дев'яностих. Давайте більш детально зануримось у його біографію. У своєму дебютному сезоні з Орландо Меджик Пенні швидко довів, що є не просто талановитим новачком, а й майбутньою суперзіркою. Він у середньому набирав шістнадцять очок, шість із половиною результативних передач і більше п'яти підбирань за гру, допомігши команді виграти п'ятдесят матчів. Його одразу порівнювали з легендарними гравцями через його універсальність та стиль гри. Разом із Шакілом він привів Меджик до фіналу ен бі ей, де його команда змагалася проти Х'юстона. Хоча Орландо програв серію з рахунком нуль чотири, це було важливе досягнення для молодої франшизи. Пенні демонстрував неймовірну гру в плей-офф, позиціонуючи себе як одного з найкращих розігруючих того часу. Пенні чотири рази брав участь у матчах всіх зірок. В дев'яносто п'ятому і шостому його обирали до стартової п'ятірки кращих, що підкреслює його популярність і вплив на гру. В дев'яносто шостому він був частиною легендарного матчу зірок, який відзначав п'ятдесятиріччя ліги. Хардуей став обличчям кількох культових рекламних кампаній Nike. Особливо популярними були ролики з Ліл Пенні, його гумористичним мініатюрним двійником, озвученим актором Крісом Роком. Ці кампанії закріпили його статус суперзірки не лише на майданчику, але й поза нього. Сезон дев'яносто шість дев'яносто сім – один з найкращих. У цьому сезоні, попри травму Шакіла, Хардуей взяв на себе роль лідера Меджик і продемонстрував одну з найкращих індивідуальних ігор. У плей-офф проти Хіт він набирав понад сорок очок у двох матчах поспіль, хоча, на жаль, команда зрештою програла серію. В дев'яносто сьомому Хардуей зазнав серйозної травми коліна, яка змінила його кар'єру. Попри численні операції та спроби повернутися на найвищий рівень, він вже не міг показувати ту ж гру, що на початку кар'єри. В дев'яносто дев'ятому Хардуей приєднався до Phoenix Suns і утворив разом із Джейсоном Кідом дует, який називали Backcourt дві тисячі. Вони разом допомогли Фініксу пройти в плей-офф, але травми знову обмежили вплив Пенні.
Після завершення професійної кар'єри Хардуей повернувся до рідного міста, щоб займатися тренерством. В дві тисячі вісімнадцятому він став головним тренером університету Мемфіса, де продовжує розвивати молодих гравців і прагне повернути програму на національний рівень. Легендарний момент. У грі проти Бостона в дев'яносто п'ятому він зробив трипл-дабл із тридцятью дев'ятьма очками, тринадцятьма передачами й одинадцятью підбираннями. В дев'яносто сьомому в серії playoffs проти Майамі Хардуей став першим гравцем в історії ен бі ей, який двічі поспіль набирав сорок плюс очок у матчах playoffs після травми. Вплив Пенні Хардуея на сучасний basketball є значним, особливо з огляду на його стиль гри, який випереджав час, і його внесок у розвиток молодих гравців. Як він вплинув на гру, яку ми бачимо сьогодні? Універсальність як стандарт для розігруючих захисників. Пенні був одним з перших великих розігруючих. Його зріст складав двісті один сантиметр. Ця гра поєднувала у собі розмір форварда з навичками розігруючого. Його здатність розігрувати м'яч, атакувати кошик та захищатися проти будь-якого суперника давала натхнення для наступних поколінь гравців, що ми і бачимо зараз. Сучасні приклади гравці, такі як Леброн, Лука, навіть Бен Сімонс, успадкували концепцію універсального плеймейкера, здатного виконувати роль і розігруючого, і атакуючого гравця. Інноваційність у грі пік-н-рол. Пенні був майстром цього елементу, особливо в парі з Шакілом. Їхні комбінації стали зразком для сучасного використання пік-н-ролу як основної стратегії атак в ен бі ей. Пенні демонстрував баланс між атлетизмом і витонченістю, що зробило його гру видовищною. Його здатність грати ефектно, але і ефективно надихнула гравців виводити шоу на новий рівень, не втрачаючи при цьому зосередженості на результатах. До Пенні баскетбольний світ був звиклим до ідеї, що розігруючі мають бути невисокими та швидкими. Його приклад показав, що високі гравці також можуть успішно виконувати ці функції.
Зараз ми бачимо, як Тайріз Максі та Халібертон продовжують традиції гравця Орландо Меджик дев'яностих. І декілька слів про його вплив як тренера. В його програмі з'явилося кілька перспективних гравців, які перейшли до ен бе а. Наприклад, Джеймс Вайзмен. Його тренерський підхід формує майбутніх професіоналів. Пенні Хардуей став іконою, яка залишила свій відбиток у кожному аспекті гри – від техніки до культури basketball. Його спадщина впливає як на професійний рівень, так і на розвиток молоді. Пенні Хардуей був одним із найунікальніших і найбільш універсальних гравців свого покоління. Його стиль гри, фізичні дані та баскетбольний інтелект зробили його іконою дев'яностих і важливим гравцем для розуміння еволюції basketball. Розуміння гри та плеймейкерство. Пенні мав видатне бачення майданчика. Його передача була точна, а здатність читати гру дозволяла знаходити партнерів у найкращих позиціях. Він був справжнім розігруючим захисником, але з розміром і потужністю, які надавали йому перевагу в багатьох ситуаціях. Гра пік-н-рол з Шакілом – класичний приклад того, як Хардуей створював моменти як для себе, так і для партнерів. Його рішення у таких ситуаціях були майже завжди правильними. Але травми вплинули на його мобільність, що інколи заважало ефективно реалізовувати складні комбінації на пізніших етапах кар'єри. Хардуей був універсальним скорером. Він міг атакувати кільце завдяки своїй атлетичності, але також мав надійний середній і дальній кидок. Хоча триочковий у дев'яностих не був таким важливим, як зараз, тим не менш. Ще один аспект гри – його пост-ап проти нижчих захисників був особливо ефективним. Пенні володів плавним дріблінгом і змінював напрямок із неймовірною легкістю для гравця його габаритів. Він створював простір для кидків за допомогою якісного руху без м'яча та вмілої роботи ніг. У пізніших роках своєї кар'єри його точність трохи знизилася, на жаль, через травми. Він став менш агресивним у проникненнях до кільця.
Завдяки своєму зросту більше двохсот сантиметрів, довгим рукам, швидким ногам, Пенні міг захищатися проти різних позицій, від захисників до форвардів. Він часто перехоплював м'яч завдяки чудовому передбаченню дій суперника. У найкращі роки він у середньому робив понад два перехоплення за гру, що показує його активність у захисті. Травми та висока інтенсивність його атакувальної ролі з часом обмежували його вплив у захисті. Пенні був спокійним і впевненим лідером. Він міг взяти на себе відповідальність у вирішальні моменти гри, як це було в playoffs проти Гіт в дев'яносто сьомому, коли він двічі поспіль набирав понад сорок очок. Його зріст, довгі руки та атлетизм дозволяли йому грати практично на будь-якій позиції. У деяких матчах він ефективно виступав навіть як форвард, що робило його кошмаром для суперників. Хардуей мав здатність грати добре під тиском. Його виступи в playoffs свідчать про те, що він міг витримувати найвищий рівень навантаження. Пенні Хардуей був ідеальним гравцем для сучасного basketball, універсальним, інтелектуальним і видовищним.
Fucking so hard that my chain broke. Got a hand gripping the ankle. Fuck that bitch, love that bitch up.
Він вплинув на наступні покоління баскетболістів, продемонструвавши
Checking the magnum for the hole. On the cover, my camera died. Kissing that pussy is homicide, and I go, yeah, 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 yeah. Hundreds on deck, hundreds on deck. Do it like it was a brick. Bitches just shaking that shit and I'm giving them half of my back for the tip. Drinking more wet.
Вінтаж Баскет, зірка дев'яностих, Пенні Хардуей, Орландо Меджик, Пік-н-рол з Шакілом.
Back then I was fiending. Online for them sneakers.
Зустрінемось у наступному випуску.
Back then I was leaning.
Кого ти хочеш подивитися в наступний раз?
Drake up on the way home I was tweaking. I ain't have to keep the hammer tucked. They ain't on shit, they vegan. Eating on kill like you quinoa. All of your bitches are slipping on cement. And my little bitch is a legend. She get money shooting Serena and Venus. Timberlands up in L A, you didn't notice. Meetings, me and Jay-Z drink Ace like Cobra.
Messy, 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 messy. She messy, he messy, we messy, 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 messy. She messy, he messy, we messy, messy.
Kicking that shit like Messi. Got a big crib like Messi. Up in the ribbon, the Tessie. When I play with the clear, they get messy.
She messy, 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 messy. She messy, he messy, we messy, messy.
Yeah. twenty-five, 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 twenty-five hours at Australia. Got a bad bitty, but won't marry ya. Cut the new range, I'm really up. Ain't even out, a hundred more bucks. These different lights in the back of the truck. You talk about me, but you niggas is fucked. twenty-five, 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 twenty-five. My D